Нетверезого водія, який сів за кермо біля одного із магазинів ринку, а ледь від'їхавши, зачепив бордюри та дорожній відбійник, затримали працівники центрального ринку. Вони й витягли його із-за керма і викликали інспекторів поліції.
Але ще його витягнула з машини, забрали ключі, забрали права і все. І чекали.
И ждали ГАИ, да, что
І всі хлопці підбігли. Да?
Прибувши на місце пригоди, да, дійсно було встановлено, що водій перебував з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Було відразу йому запропоновано проїхати до Бердичівської центральної міської лікарні травмпункту для встановлення ознак алкогольного сп'яніння, де водій в присутності медперсоналу і лікаря відмовився від проведення медосвідування. Про що було відразу нами складено адміністративний протокол за статтею 130 частиною 1 пункт правил 2.5.
Поки інспектори складали протокол, ми запитали водія, чому ж він сів за кермо у нетверезому стані.
Та я взагалі не п'яний. Я вам похожа на п'яного?
Схожі, і навіть запах я чую від вас.
Да? Ні, ви запаха ви мене не чуєте. Давайте їдемо на експертизу. Який запах? Давайте поїдемо на експертизу.
Щойно відмовивши інспекторам у проведенні експертизи, горе-водій раптом погоджується. У травмпункті він якось написав заяву на ім'я головного лікаря із проханням здійснити експертизу на вміст алкоголю. Спочатку йому поміряли тиск, а потім освідували на драгері. Результат – 1,62 проміле. Повторна експертиза – 1,71. Результат показав перевищення рівня алкоголю майже у 10 разів. Далі Іван Іванович тільки виправдовувався. Каже, посиділи із товаришем, а їхати нікуди не хотів, тільки мав машину перепаркувати.
Перший раз, перший раз. Це у товариша дитя родилось.
Це небезпека і біда на дорозі.
До травмпункту потрапляють люди у різному стані. Нерідко буває таке, що й розпускають руки, а хочеться лікарям відчувати й себе захищеними.
У нас було доволі таки багато випадків, коли ми відчували себе абсолютно беззахисними, коли ми боялися за своє життя, ми боялися за своїх дітей. Я розумію, тут є моє місце, тут це моє призвання, тут це все, але хочеться бути захищеним. Ми не требуємо багато великої зарплати, ми не хочемо багато чогось, ми просто хочемо бути захищеними.
На близько 20-25 осіб у місяць працівники патрульної поліції змушені складати адміністративні протоколи за керування у нетверезому стані. Ці потенційні злочинці на перший раз відбуваються порівняно невеликим покаранням – 10 тисяч гривень штрафу із позбавленням права керування на один рік.
Стаття 130 передбачає позбавлення права керування на один рік термін. Штраф від 10 200.
Якщо ще крім цього і учасник ДТП, і винуватець ДТП.
Ну, що складається адміністративний протокол за статтею 124.